Прилуцька територіальна оборона отримає двадцять чотири квадрокоптера від міської ради. Сьогодні міський голова Ольга Попенко передала вкрай необхідне обладнання військовослужбовцям.
Дуже приємно сказати, що у нас на сьогодні є така тісна співпраця із керівництвом територіальної оборони. Всі листи, які підписані командиром територіальної оборони, розглядаються в першу чергу. І, звичайно, що ми поспішаємо завжди придбати все те необхідне, що потрібно нашим захисникам. От сьогодні ми передаємо квадрокоптери, відбулася тендерна процедура. Ми придбали це обладнання для наших захисників на суму чотири мільйони шістсот дев'яносто тисяч гривень. Я думаю, що це надзвичайно потрібно сьогодні нашим захисникам. І, і, ну, і надалі ми, я так сподіваюся і так розумію, що ми надалі так будемо співпрацювати із керівництвом і будемо задовольняти ті потреби, які на сьогодні потрібно для наших захисників.
Як говорить Артем Аніщенко, така техніка необхідна саме для виконання бойових завдань.
Зараз технологічний рівень як нашого ворога, так і наш, він вийшов на досить високий рівень. І зараз війна йде переважно технологій. Ну, хоча, звичайно, що цими технологіями користуються люди, і в окопах сидять люди, але ці технології, вони допомагають зберегти життя нашим військовослужбовцям і забрати життя ворога. Тому ці пристрої, скажімо так, які зараз за спиною, які придбані за кошти міського бюджету, вони вкрай необхідні. Ну, власне, <clears throat> те, що показав бойовий досвід батальйону під час ротації на Сході, за цими пташками це майбутнє. Майбутнє нашої перемоги і майбутнє життя наших військовослужбовців.
Аби захисники могли на відстані знаходити та вражати позиції ворога, проводити розвідувальні операції, а головне – зменшувати ризики для свого життя, необхідна подібна техніка. У ході бойових дій коптери часто виходять з ладу, адже окупанти розуміють небезпеку малих пташок.
Варто що зрозуміти, що квадрокоптер – це розхідний матеріал. От це так як пікап, який купили і думають, що вже питання закрито, по тих дорогах, в тих умовах експлуатації, що це їде, ну, їздять, виїжджають екіпажі без світла, під обстрілами, все. Тобто там на ями, на це ніхто не дивиться, там головне швидше доїхати і швидше вивезти хлопців. Тому техніка виходить з ладу і квадрокоптери. У нас були такі квадрокоптери, які, скажімо так, по актах нам їх передали, і поки йшла процедура постановки на облік уже, ну, по міністерській, вони вже були знищені ворогом, посаджені і так далі. Тобто ворог розуміє, що це небезпека, ми розуміємо, що це небезпека для них. Ми хочемо їх зберегти, а ворог хоче їх знищити.
Цьогоріч на підтримку наших захисників з міського бюджету виділено п'ятдесят два мільйони гривень, говорить міський голова Ольга Попенко.
Міська рада продовжує підтримувати Збройні сили України і територіальну оборону. Відповідно цього в міській раді розроблені Функціонують і фінансуються дві програми. Це програма підтримки Збройних сил України і програма підтримки територіальної оборони. То от відповідно цих програм у міському бюджеті на цей рік передбачено для підтримки Збройних сил України двадцять сім мільйонів гривень, а для підтримки територіальної оборони у міському бюджеті виділено в цьому році двадцять п'ять мільйонів гривень. Загалом для підтримки наших захисників у міському бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік передбачено п'ятдесят два мільйони гривень.
Підтримка Збройних сил у період війни важлива. Захисники щоденно ризикують життям, аби українці мали змогу ранком збиратися на роботу чи навчання. Приємно знати, що про тебе дбають, каже Артем Аніщенко.
Підтримка Збройних сил – це завжди приємно. Я е, хочу подякувати за те, що е, м, заради нашої спільної перемоги е, всі політичні е, різноголосся, розбіжності поглядів, е, амбіції, переконання, вони були відставлені е, за те, що сесія зібралася і проголосувала за виділення коштів в підтримку батальйону, е, в підтримку інших військових частин. Е, Це, е, звичайно, приємно е, і не тільки тому, що ми стаємо більш оснащеними, але тому, що е, з'являється віра в те, що все-таки ми всі бачимо е, зараз проблему номер один, чи завдання номер один – це перемогу України в цій війні. Е, А вже далі йдуть якісь політичні там амбіції, плани і бажання. Тому е, розуміння, що в нас в усіх зараз мета спільна е, і найважливіша – це перемога, оце дуже дає велику надію і підтримку.
З перших днів повномасштабного вторгнення міська рада підтримувала територіальну оборону. У дві тисячі двадцять другому році з міського бюджету виділили десять мільйонів гривень, які спрямували на закупівлю одягу, автозапчастин, оргтехніки, будівельних матеріалів, меблів, продуктів харчування тощо. І сьогодні всі згуртовані та працюють заради пришвидшення перемоги.